Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми – священник Православної церкви України Ігор Сіранчук. Доброго дня, отче.
Доброго дня.
Поговоримо ми про Великий піст, який зараз триває. Спробуємо відповісти на такі найбільш цікаві питання, найбільш актуальні, можливо. Декілька слів про цей піст, його значення і зміст, якщо дуже стисло.
Великий піст, взагалі, він поставлений завжди перед Пасхою, і цього року ми, як і традиційно, за 47 днів до, за 49 днів до Пасхи починається Великий піст. Традиційно всі привикли, що це 40 днів, і воно так дійсно є. Тільки Страсний тиждень ми вже не враховуємо, тому що це є особливий тиждень, де згадується страждання Ісуса Христа, і де фактично люди і так всеціло віддаються молитві і розумінню того, що чекає на Ісуса Христа, коли Він має прийти до тої священної Пасхи, до Воскресіння. Для нас важливо в цьому пості зрозуміти одне, що ми теж готуємося до Пасхи, і ми теж повинні прийти до Воскресіння з великою радістю, з великим бажанням зустріти Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. В цьому є вся суть цього великого посту, тому що мета і завдання посту – це найперше, щоб людина зрозуміла откровення Боже, істини Божі. Це фактично засіб, яким ми користуємося для того, щоб пустити Бога в своє серце.
А коли закінчується цей піст і коли в цьому році Великдень?
В цьому році ми Пасху зустрічаємо 5 травня, традиційно, як і всі православні церкви всього світу. Сам піст закінчується вербною неділею, починається Страсний тиждень. Ну, це теж пісний тиждень, але, як я вже казав, це особливий тиждень. 5 травня Пасха, свято над святами, найбільше свято, яке приносить радість для кожного православного християнина.
А які існують види постів і як вони відрізняються один від одного і, власне, чим?
Ну, як таких видів посту немає, піст він один. Піст – це є, перш за все, розуміння того, що не ми там відмовляємося від чогось смачного, від чогось такого, що не можна їсти там, чи чимось користуватися і так далі. Перш за все, ми повинні розуміти, що все для людини є корисне, все, але все залежить від того, наскільки людина, як його сприймає, наскільки вона його вважає за потрібним споживати.
Бо, наприклад, людина може відмовитися від їжі, постити строго, але, наприклад, бути заздрісною, зеленіти при інформації, коли якийсь успіх твого ближнього. Наприклад, коли людина не може сприйняти якусь людину, зрозуміти її, не може вислухати, не може бути терплячою. Тоді відмова від їжі, ну, нічого не варта і нічого воно корисного для людини не принесе. Перш за все, ми повинні розуміти, що в пості людина шукає досконалий шлях, щось нове. Це те, що для людини стає важливим. Це те, що людині дає надію на те, що вона оновить своє життя, прийде до чогось кращого, до чогось досконалішого. Оце є мета посту. Не те, що ми там відмовилися, виконали все строго, але на нас, як кажуть, залишився той самий одяг, і ми нічого не змінили. Хоча,
Ну, тобто ви хочете сказати, що все-таки це в першу чергу духовне, це не дієта, а там капусту їсти, там, чи, а духовне.
ні, звичайно, що це про дієту ми навіть тут, знаєте, звичайно, для когось і корисним є і дієта, бо навіть, знаєте, доведено лікарями, що вже в такому, знаєте, зрілому віці для людини більш шкідливим є переїдання, ніж недоїдання. І багато хвороб розвивається саме від переїдання. І тому людина повинна зрозуміти, що навіть з цієї точки зору це вже є корисно для людини, для її здоров'я, навіть фізичного здоров'я. Але в першу чергу ми шукаємо духовного здоров'я для того, щоб, я знову ж таки кажу, щоб це не було нам втягуту, щоб це не було таке, що щось нас принижує, щось нам, знаєте, заважає, а щоб це було сприйнято з радістю. І коли людина, ви розумієте, людина може постити, але, знаєте, їсти цю їжу із такою, знаєте, ненавистю до цієї їжі, що воно їй користі точно не принесе. Тому завжди треба розуміти, що якщо ми відмовляємося від чогось, то ми повинні розуміти, що це для нас повинно бути в радість. І для чого? Ну, от, наприклад, навіть, я не пам'ятаю, хто з святих отців сказав, що навіть розгнузданого, скаженого коня завжди стараються усмирити голодом і спрагою. Так само десь порівняно із нашим, знаєте, життям, де присутній гріх, і де ми теж поводимо себе розгнуздано і десь нестримано, то я думаю, що це теж має важливий вплив, коли ми відмовляємося від чогось і відчуваємо і цю спрагу, і відчуваємо голод.
Тому що людина тоді, ослабляючи своє тіло, вона розуміє, що тіло недосконале. І якщо тіло недосконале, наше тіло недосконале, то значить і дух в нашому тілі теж є недосконалий. Його треба вдосконалювати і стремитися до того, щоб прийняти це все як дар Божий.
Якщо говорити про людей, які хворі, ну є люди з алергіями, там, скажімо, специфічними якимись хворобами, чи є для певних груп людей, що вони можуть їсти, а що ні? Рекомендації церкви. Ось.
Ну, дивіться, самі люди, які хворіють, чи, наприклад, вагітні жінки, вони вже по своїй суті несуть на собі певні немочі. І тими самими немочами вони вже звершують певний піст. І тому для таких людей церква робить виключення, тому що для них, по-перше, для їхнього здоров'я і для, наприклад, вагітних жінок, для доброго і здорового розвитку плоду, звичайно ж, треба добре харчуватися і все робити для того, щоб принести користь для фізичного здоров'я. Тому тут церква, звичайно, що стоїть на стороні таких людей, тому що вони вже по своїй суті несуть певний піст у своїх стражданнях і своїх немочах.
Угу.
І церква завжди для таких людей, для малолітніх дітей, звичайно, що робить ці виключення, тому що не може людина, страждаючи в чомусь, і ще нести ще в чомусь іншому страждання.
Робить виняток.
Знаєте, не треба бути фанатиками, треба бути завжди, знаєте, тверезо постити.
Угу.
Фанатично постити не потрібно.
Якщо говорити про продукти, які дозволені або заборонені під час посту, чи є якісь рекомендації в цьому?
Ну, звичайно, якщо людина може постити, вона повинна в першу чергу відмовитися від м'ясомолочних продуктів, від тих продуктів, які, можливо, десь, як кажуть, на які вона має слабкість, ну, вона не може там відмовитися і хоче там, ну, наприклад, мусить там в день з'їсти там пів кілограма цукерок, так? Ну, наприклад, треба людині подумати, а чи корисно це мені, чи я, наприклад, я можу відмовитися, нехай я відмовлюся, а як, ну, наскільки воно мені вдається відмовитися, чи сприймає це нормально. Тобто людина завжди сама обирає фактично ті речі, від яких вона відмовляється, тому що ніхто не може знати, наскільки людині треба, як кажуть, усмирити своє оцього внутрішнього звіра, який хоче того, що, наприклад, нам не завжди є корисним. І тому треба людині завжди думати про це.
Людина обирає сама для себе, а церква рекомендує. Церква рекомендує, а людина обирає. Бо я ж знову ж таки кажу, можна багато всього від чогось відмовитися, але будучи злим і недобрим, то ти, ну, нормальний піст і покаяння ти не принесеш.
Чи є, як визначається тривалість і періоди посту?
Ну, піст завжди перед Пасхою, піст завжди перед Успінням, піст і перед Різдвом Христовим. Також піст перед святкуванням пам'яті перворуховних апостолів Петра і Павла. На жаль, цього року піст, оскільки ми перейшли на новоюліанський календар, піст перед святкуванням пам'яті апостолів Петра і Павла, він фактично випадає, тому що там дуже близько святкування Трійці, і зразу за 5 днів, якщо я не помиляюся, святкування пам'яті апостолів Петра і Павла. Але і навіть і в цьому випадку церква, думаючи про своїх вірних, зробила таку рекомендацію. Якщо хто хоче попостити, то відсвяткувавши День пам'яті апостолів Петра і Павла, вони можуть для себе взяти цей піст на себе і попостити після святкування свята апостолів Петра і Павла.
А чи є якісь спірні аспекти, скажімо, або складні аспекти, які пов'язані з постом, які варто врахувати?
Ну, спірних тут немає. Тут є спір в самій людині, наскільки вона готова до цього і наскільки вона розуміє це. Наприклад, атлет, який перед тим, як має йти на змагання, якщо він з'їсть страву, з'їсть обід з 5 страв, то вже його змагання програне, будемо так казати. Так само розуміються і співаки. І тому людина, яка вступає в піст, вона повинна розуміти, що і це теж має якийсь вплив на її молитовний стан, на її стан покаяння. Тому що це теж певне змагання, це теж ми змагаємося за спасіння своєї душі з духами злоби, з духами ненависті. І ми повинні розуміти це і сприймати це, як я вже казав, і мати від цього радість, тому що ми вступили в боротьбу за своє чисте серце. Знаєте, <clears throat> апостол Павло в посланні до Тита пише: для чистих усе є чистим. Тобто, якщо наскільки ми змінюємо форму свого, як кажуть, життя, форму свого світосприйняття, От настільки ми розуміємо, що все, що є створене Богом, є все добре. Але наскільки ми можемо, як кажуть, його сприймати, наскільки ми можемо ним користуватися і з якою метою ми це робимо, ось це робить його або чистим, або нечистим. І якщо людина робить це для того, щоб розуміти, наскільки мені корисно, наприклад, сьогодні з'їсти їжі, достатньо буде там з'їсти певну частку і це мені вистачить, то, значить, тоді людина розуміє свою позицію щодо цього. А коли людина, знаєте, не має стримання, коли людина переїдає або ще гірше впивається, то тоді, звичайно, що людина несе певний тягар фізичний і духовний. І духовний, перш за все, людина через фізичні немочі, вона все-таки має стримання, вона тоді розуміє, що те, що вчора я вважав, що воно мені є добрим і воно мене насолоджує, то сьогодні я розумію, що воно мені принесло все-таки певну гіркоту і страждання.
А чи є спеціальні молитви або практики, які рекомендують проводити під час посту?
Ну, в першу чергу церква закликає до читання Великого покаянного канону преподобного Андрія Критського, який читається в перший тиждень Великого посту, розділяється на 4 частини, і ввечері, понеділок, вівторок, середу, четвер, читається цей великий покаянний канон. Також він читається і на п'ятому тижні, на четвертому тижні, верніше, Великого посту, і читається він повністю. Також згадується, особливо віддається увага життю преподобної Марії Єгипетської, читається її життє, тому що там дуже важливий є аспект того, що людина, яка може бути найнікчемніша, найгрішніша, яка робила найбезглуздіші вчинки, все одно може досягнути святості. На прикладі її життя, преподобної Марії Єгипетської, яка була найбільшою блудницею і яка вже, йшла до такого, що їй вже було неважливо, скільки в неї там було чоловіків і з ким, то вона все-таки змогла знайти істинний шлях в житті і досягти великої святості, і вона є дуже шанована в православній церкві і шанується, тому і віддається особливу увагу, тому що вона змогла з великої грішниці, найбільшої грішниці, перетворитися на велику святу.
Я хотіла ще один такий момент. Якщо людина тримає піст, маю на увазі, ну, там в духовному аспекті, маю на увазі в аспекті їжі, але зірвалася, ну, буває все-таки. І я так думаю, що таке буває.
Ну, це і буває, коли ми навчаємо дитину, терпимо, терпимо, а дитина, знаєте, всякі там робить нам нехороші речі або нехорошою поведінкою відмічається.
Це наскільки це серйозно?
Ми теж десь деколи зриваємося і говоримо нехороші речі в сторону своїх дітей. Але, як сказано в Святому Писанні, будучи злими, ви вмієте дари добре давати дітям вашим. Тобто, якщо вона попросить вас хліба, ви ж не дасте їй камінь. І якщо попросить вас риби, ви не дасте їй змію. Це ж є, ну, в Святому Писанні сказано. То, звичайно, що і в цьому плані ми теж, розуміючи, що десь, може, і зірвалися під час посту, то ми розуміємо, що якщо ми покаємося в цьому і вернемося до продовження посту, то Господь оцінить це. Господь обов'язково дасть нам можливість далі проводити цей піст і мати в цьому певні, знаєте, досконалості.
І буквально хвилинка на такий момент, які поради ви хотіли б дати людям, які зараз тримають піст?
Я хочу сказати одне, що людина, яка постить, повинна зберігати в собі спокій, мир і стяжати любов. Попри все те, що в нас сьогодні така біда в країні, ми повинні все-таки десь віддати себе цьому постові для того, щоб випросити в Бога милості і перемоги, і миру для нашої держави. Я думаю, що Господь, бачачи наше бажання, обов'язково разом з Воскресінням принесе нам і велику радість нашої перемоги, і миру для нашої держави.
Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю і нагадаю, що сьогодні ми говорили про піст, такі основні питання, скажімо, які, можливо, вам у чомусь допоможуть. Говорили зі священником Православної церкви України, це Ігор Сіранчук. На все добре, з вами була Ірина Булгакова.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.